Всім привіт! Мене звати Lilimore, і сьогодні ми починаємо грати в повну версію гри Chants of Sennaar. І я бачила демо-версію цієї гри, як сама проходила, так і бачила проходження інших людей. Вона мені дуже сильно сподобалась, і сьогодні я хочу розпочати проходження повної версії. Пішли дивитись. О, здається, слот моєї демоверсії, він засейвився, прикольно. Окей. Нова гра. Chants of Sennaar. Окей. Ага. О. Можна грати вліво-вправо? Ні, не можна, тільки тицяти. Окей. Дуже красива мальовка. Вона мені дуже подобається. Так. Але ця камера мене час від часу вкурвлює. Вибачте. Так. А, ну ми йдемо сюди. От. Ага. А, тични, щоб взаємодіяти. Окей. А, журнал буде записувати всі гліфи, які ви відкриєте. Щоб відкрити журнал, тисніть на оцю кнопочку. І ви також можете його відкрити, тиснувши на текст. Окей.
А, угу. Супер. А, коли ви думаєте, що ви розумієте значення гліфу, ви можете клікнути на нього, щоб записати вашу здогадку. Okay. Так, що я бачу? Я... О, так, дякую. У нас є два написи. Одне зі слів однакове, тобто це, мабуть, двері. А ми в, ніж... в нижній позиції це зачинити, верхня відчинити. Окей. Um... Це в нас двері, це в нас закрити. Двері або замок, що теж може бути. Так, давайте ось так от зробимо. Так, погнали нагору. Ем, якщо потрібно, використати середню кнопку миші, щоб виявити усі інтерактивні елементи. Пульсуюча біла кнопка, пульсуюча біла точка, вибачте, показує речі, показує предмети, де щось є невивчене або не зроблене. Давайте подивимося, як це працює. Це працює ось так. Окей. Так. А, відкрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити. Окей. Відкрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити. Шкода, що йому не можна ставити чергу дій. Окей, пішли далі.
Окей. Um, да. Перетащіть символи. Це закрите, це відкрите. Чим більше гліфів ви перекладете, тим краще ви будете розуміти ваших співрозмовників. Якщо ви ще не виявили значення гліфу, або не, мож, не маєте достатньо слотів в вашому журналі, просто продовжите видивлятись навколо. Окей, пішли далі. Так, тут у нас зачинено. Зачинено. Тоді пішли сюди. Давай дивитися, що у нас далі. О, людина. Істота, як мінімум. Привіт. А, так, мабуть, ти зустрінься зі мною. Окей. Так. Окей. А, ну, це привіт, тому що це перше, що він сказав. А, тут оце зустрінься, тому що це поєднання двох точок. Ти та я, ну, поки що... Окей. Так, ні, дякую. Ти о, е, відкрий двері. Окей. Певно, що було все ж таки замок чи механізм, мабуть. Перейди, будь ласка. Я відкрию двері. Окей. Хоча це також і двері, мабуть, можна сказати. Ну, давай. Ти... А...
Сліди за мною. А, йти може бути. А, що я бачу на даний момент, це те, що дієслова, вони з рискою знизу, а люди, вони з рискою зліва. Так. Ну, пішли, пішли. Так, привіт. Ти. Я. Супер. Погнали далі. А, ти відкрий двері. Давай, проходь, проходь. А, я йду, ти закрий двері. Да, да, да. А, я це частково пам'ятаю, і з одного боку воно мені подобається, але з іншого боку, як же воно довго. Ти зустрінь мене. Окей. Пішли сюди. Давай ти закриєшся. Досить довга штука. Окей. А, ми закрили. Нам треба злити оцю воду, мабуть. Ага. Тепер нам треба закрити оце і злити оцю воду. Можна пришвидшити, будь ласонька. Ай, куди ти йдеш? Давай, молодець, а тепер йди сюди.
Супер. А тепер пішли сюди. Привіт. О, бувай. Окей. Це е, в деяких мовах е, привіт та бувай можуть бути одним і тим же словом. Наприклад, як в чеській. Так. Окей. Ми в новій локації і ми бачимо барельєф. Так. Ем, щось сталося, і це, мабуть, рослини загинули. Окей. Загинули або постраждали. От. А це, ну, якщо це в нас ти, це я, то це, мабуть, людина, а багато це люди. Так. Окей. Люди щось зробили. А, рослини постраждали. Окей. Так. Тут більше нічого нема в перекладанні. Окей. Це Бог або сонце. Ем, Ну, тут насправді дуже цікаве питання, тому що а, якщо це є, якщо в цій мові існує пасивний залог, чи як це називається правильно, то ну, це можна перекласти і як а, люди поклонялись Богу чи сонцю, так і а, сонце управляло людьми. От. Тому це дуже таке цікаве питання. От. Ем, мабуть, ми поки що запишемо це як worship. Поклонятись. Чи command. Я так запишу, типу active passive. Навпаки тільки. Passive active. Окей. Окей. Ну, сенс ми зрозуміли, люди поклонялись сонцю. От. Люди ставали проповідниками, типу, Божа людина. Ну, давайте назвемо пастором. Так. Um, о, Human. Привіт. Так, мені... Я постійно плутаю. Ага, ти нічого більше нам не скажеш. Окей.
А, так. Проповідники чи послідовники, може, я не впевнена. А, йдуть. Так, давайте оце запишемо як go або travel. Йдуть, мандрують. Um, так. І, мабуть, це башня. Ну, тому що, очевидно. Окей. Так. Що у нас далі? Це стража противник. Як у нас противник? Enemy. Ну, гаразд. Так, ну, загалом хтось зачинив двері. Окей. Так. Um, людина. І... Боже, людина. Окей, все правильно. Супер. Так. Тут у нас що є? Нічого нема. Окей. Окей. Ми дійшли до міста. Власне, до тих самих дверей, як я розумію, які тільки но були на барельєфі. І для вас серія закінчується. І зараз побачимось в новій серії.